Це Ілларія. Дівчинка з'явилася на світ в перший день повномасштабної війни двадцять четвертого лютого, розповіла Суспільному мама Олеся Пархомей.
Це і радісна для нас е, дуже подія її народження, але і відносно дуже сумна, тому що е, цей день буде, звісно, асоціюватися з війною.
Зараз, зі слів жінки, дитина додає сил жити і вірити у перемогу.
Ніхто про війну навіть, ну, і не думав. Е, о шостій ранку мене мали перевести в родзал. Я прокинулася і я глянула в вікно і побачила, як злітають наші літаки. Я так думаю, ну так гарно, один за одним, ну, напевно, якісь тренування.
Олеся розповідає, дитина народилася по обіді, усвідомлення війни, каже, прийшло не одразу.
Не було якогось такого страху. Можливо, це адреналін від народження дитини був. І вже коли прийшла медсестра і почала брати дані особи, з якою можна зв'язатися в разі чого, тобто з наших близьких. І вже тоді зрозуміло було, що це не закінчиться одним днем. Пологовий був перезавантажений, нас виписали на наступний день.
В обласному перинатальному центрі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року народилося сімнадцять дітей, розповідає лікарка пологового відділення Наталія Нечипорук. Каже, в той день ситуація в медзакладі була складна.
Робочий процес був якби як звичайний, тільки от дуже багато було пацієнтів. Приходили вагітні жінки з вулиць просто на консультацію, бо кожен, хто мав вже там з дня на день народжувати, звичайно, хвилювалися. Самі пологи для жінки – це вже є стресовий фактор. А тут народжується і війна. Навіть в мене на пологах була жінка, і вона плаче, питає, а куди я далі маю йти з тою дитиною?
Перший день, перші тижні ніхто практично після того, як приїхав, не їздив додому. Це була організація надання безпечної допомоги в закладі. Облаштовували сховище, бурили скважину для того, щоб у нас була вода, копали навіть ями, щоб у нас були септики на випадок, якщо не буде працювати каналізація. Через два тижні ми вже всі трохи заспокоїлись, і ми вже розуміли, що ми можемо абсолютно в безпечних умовах надавати допомогу нашим пацієнтам.
Зі слів Ірини Горавської, в обласному перинатальному центрі за час повномасштабної війни народилося п'ять тисяч вісімсот двадцять сім дітей.
Ми мусимо жити, бо в нас росте доця, вона нам приносить щастя, вона нам дає наснагу для життя, тому не здаємося.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.